Сьогодні хочу вам розказати ще про один сорт ампельної петунії, такий, чесно кажучи, просто дати вам корисний рекомендаціон, саме про сорт петунії. Це Conchita Grande Pink. Вона росте дуже великою. І вже що я можу сказати, що вазони 3,5 літрів для неї дуже маленькі. Взагалі, я б рекомендувала її саджати у відкритий ґрунт. Подивіться, що вона витворяє у відкритому ґрунті. Ви бачите? І це ще молоденький, в принципі, не дуже давно сюди висаджений один росточок. І дивіться, я його навіть, ну, ви бачите, да, об'ємчик. Дуже витривалий сорт. Тільки що ось буквально закінчився сезон дощів. Було, мабуть, мабуть, дня 3-4, а то й більше. Можливо, навіть і тиждень було таке собі. Мряка, дощі, вітер. Хоч би хни. Мені здається, що цьому сорту взагалі нічого не страшно. Звісно, після дощів оці всі відцвівші квіточки, треба все це обривати. Обов'язково треба обробити від хвороб, від борошнистої роси, від сірої гнилі, бо воно після таких погодних умов воно дуже, дуже активно розвивається. І бачите, ці кашпо теж в мене стояли на дощі, на відкритому повітрі, сонце, дощ, і теж дуже гарно вона себе почуває. Її треба формувати. Дивіться, з розсади, вона коли росте, вона тягнеться. Її треба формувати, треба це все обрізати. Діло я вам трошки в попередніх відео розповідала, що з цим робити і як. Тому її треба формувати, висаджуєте її в горщик, доросла вона у вас, наприклад, да, у великому трьохлітровому горшочечку до таких розмірів, і її обов'язково треба пересадити. Десяточка, я думаю, що для неї буде якраз в самий раз. Або відкритий ґрунт. Ну, реально бачу, що в відкритому ґрунті вона мені подобається набагато більше, аніж в горщиках. Якщо, ну, звісно, є такий варіант, що ой, красиво, не буду пересаджувати. Дивіться, якщо ви не пересадите в такому стані її у більший горщик, буде отаке. Щас. Ну, куди це годиться? Вона почне розвалюватися, вона почне в різні боки отак лізти, і вам все рівно прийдеться її стригти. Так, її можна обстригти, вона пусте новеньке, але місця вже їй все рівно мало, корінню вже нема куди розвиватися. Тому саме цей сорт петунії, я його рекомендую на наступний рік. Хто полюбляє такі кольори, яскраві, великі, тут дуже велика квітка, такий прям гарний грамофончик. Хто таке полюбляє? Хто полюбляє висаджувати в відкритий ґрунт? Ця петунія, вона замінить, ну, реально штук 5 кущових. І це ж вона ще полізе, це вона ще молоденька, вона ще розлізеться. Я потім буду показувати, яка вона буде трохи пізніше. Тому я рекомендую петунія ампельна Conchita Grande Pink.
Ну і звичайно ж, я, як скажімо так, не устану повторювати, що обробки вони потрібні. Обов'язково треба обробити від шкідника. Кліщ, ви його не побачите, розумієте? Він заводиться, ви його не бачите. Ви вже потім починаєте бачити, що квітка гине і починається багато питань, а чого сохне листя, а чого те, а чого це. Хоча б раз в місяць, ну хоча б, треба трошки частіше, звичайно. Але, понятно, раз в місяць обробіть від кліща, від хвороб. І ця петунія буде вас радувати до пізньої осені.